Так. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні у нас такий трошки цікавий випуск, тому що сьогодні він буде незвичайним, тому що я сьогодні готую сюрприз для свого чоловіка. В нього таке маленьке підвищення на роботі. І я вирішила, що це буде прям для нього таке <laughs> маленьке свято. Не скажу, що буде прям таке, ну, велике святкування чи ще щось. Просто я вирішила йому зробити такий маленький сюрприз. А тим більше, що я знаю, що він зараз цього не очікує. Тому зробимо йому такий маленький сюрприз. Так. Взагалі, чому я так вирішила такий маленький сюрприз зробити? Бо у нас зараз трошки такий важкий період і трошки позитиву не завадить. У нас, до речі, знову починається дощик. Вже був сьогодні дощик, це знову він починається. Він, звісно, сьогодні нас не залишає. Я ще стараюсь їхати, насправді дуже повільно. Я не роблю таких прям різких рухів, а він все рівно дергається. Тому що дорога така, насправді, нічого з цим не зробиш. От, взагалі, який план на сьогодні? Буде такий маленький тортик. Буде ще, здається, три таких міні-подарунка. Ось. Зараз їдемо за першим. За першим ми їдемо у форум Львів. Хто знає. І ми їдемо туди в будинок іграшок. От. Дуже я згадала, що Зеник любить одного героя з мультфільму. Історія іграшок, здається. І я знайшла його фігурку. Це було непросто, тому що є такі, ну, звичайні фігурки, але це не дуже цікаво. А так як він любить таку серію Funko Pop, Так, я зупинилася на тому, що ця фігурка це із серії Funko Pop, хто знає. От, і я знайшла її. Вона там виглядає, звичайно, не так, як в житті. Але все рівно прикольно, як на мене. От, тому я вже в форумі. Приїхала на парковку. Зараз буду йти в будинок іграшок, тому пішли разом зі мною. Так, я надіюсь, це відео записується, бо я не можу як це перевірити. Так, я вже виїжджаю з форуму. До речі, зустріла тут ще одних уже автоблогерів. Такі. Деколи не задумуєшся, як це все збоку виглядає. Ну, так цікаво. От, купила я все, що хотіла. Єдине, ще я хотіла знайти одну фігурку серед цих Лего. Такі міні-фігурки продаються. Я думала, я знайду одну. Це я буквально вчора дізналася, що він хотів би її. Я наївно думала, що я її знайду, але, на жаль, не знайшла. От. Але нічого страшного. Ще, я думаю, якось знайдемо. Що нема. От, купила я Funko Pop. В принципі, я його замовляла онлайн, тому я знала, що він буде. От, тому з цим все окей. Так, і купила одну фігурку, не ту, яку Зен хотів, але, в принципі, може і така йому підійде. Тож прикольно, мені сподобалось. Може так буде менше трясти. Хоча я сумніваюся. От, так, зараз ми їдемо на наступну локацію. О, далі треба вже забрати там один сертифікат.
Теж, до речі, на одну таку штуку, це мені, напевно, більше хотілося б її попробувати, там сертифікат, в принципі, на двох. Але недавно в нас вже був такий experience VR в Буковелі. В принципі, прикольно, а це має бути прям ще й квест VR, то теж має бути щось таке цікавеньке. Побачимо. От, то їдемо за цим сертифікатом. І потім вже поїдемо за тортиком. От, і ще один подарунок, він має прийти на пошту. Я ще не дивилася, чи він вже прийшов. Глянемо потім, все рівно, поки я ще доїду додому, це ще буде, напевно, дуже довго. Ось. Ну, як сказати, там подарунок? Це не прямо вже такий подарунок, це просто там мені сподобався сам сенс, це такий один антистрес. А, в принципі, прикольний має бути. Щось в цьому є. От, тому зараз їдемо по сертифікат. Зараз знов почався дощ, як завжди. Тому сьогодні якась така погода дуже, дуже не дуже. Не знаю, чи я приїду. Ладно, вже буду стояти. От, тому якось так. Так, ось така сьогодні погода. Як хтось завжди каже, що така погода львівська, зазвичай. Ну, я би не сказала, якщо чесно, тому що зазвичай сонечко або хмарно, ну, але явно не отакий дощ постійно, такого немає. Такого, звичайно, немає. Це насправді рідко, мені здається, так як і всюди. Буває таке, що йде дощ, буває, що не йде дощ. Тому, мені здається, це так, як всюди має бути. Але сьогодні дощ, звичайно, дуже прям великий. Я сьогодні зранку, як ішла по машину, боже, це було просто жах. У мене голова так промокла. Я вже не кажу там нічого про одяг, про взуття. А голова так промокла, що я її навіть не досушила потім, коли їхала. Це був просто жах. Ось, якийсь такий сильний дощ, а потім пройшло буквально хвилин 10 і вже все пройшло. Просто капець. Тут щось, звичайно, сьогодні всі так попаркувалися, як я не знаю що. Деколи їдеш ніби нормально, а сьогодні прям треба всіх об'їжджати, щось дивитися, щоб ти ніде нічого не заділа. А тут якось зазвичай, ну, типа, нормально все виходить, а сьогодні як всіх перемкнуло, всі якось так їздять, дуже дивно сьогодні. Може, це дощ так впливає, не знаю.
Так, і як назло, я от приїхала, запаркувалася, і як назло почався ще сильніший дощ. Дуже класний. Мені зараз треба трошки пішки пройтись, бо там дуже близько все рівно не запаркуєшся. Тому нічого, будемо йти. Що вже зробиш? Така львівська погода. Так, я вже їду на Південний. А по тортик я забрала сертифікат. Ось він у мене тут. Ось. Такий дуже гарний. Насправді тут я вже брала дуже багато сертифікатів. Дуже прикольно там все організовано. І дуже гарно вони це все подають. Насправді оця подарункова упаковка, вона дуже гарна. Вона дуже така прям вау. От, тому їду на Південний, це вже я їду по тортик. І, можливо, зайду ще куплю декілька кульок, якщо вони там будуть. Ось, бо це там недалеко, я вже собі все знаю, куди мені їхати. От, а в цілому, що ще хотіла сказати, я деколи от люблю робити якісь такі сюрпризи. Типу, мені навіть не дуже важливо, чи це прям буде, чи Зеник прям буде в захваті від нього, чи йому це все прям сподобається. Ні, ну мені важливо, щоб це сподобалося, я вже не настільки. Але мені от більше важливо, що коли я хочу це зробити, насправді це для мене якось так важливо в першу чергу. Я розумію, що мені треба зараз зробити щось таке приємне. Мені от і хочеться цього зробити насправді дуже сильно. Наприклад, цей раз я придумала от такий маленький сюрприз, скажімо так. Ну, я надію, що це все сюрприз. Насправді дуже дивно, що от я зараз вже їжджу, я мала бути вдома десь В 11:30, напевно, приблизно. А вже майже перша година, і мені ще Зеник не дзвонить. Це насправді дивно, він вже, напевно, здогадується, що я їжджу непонятно куди. Але він, в принципі, я знаю, що коли він працює, він дуже зайнятий, тому це мене рятує, насправді. Я на відсотків 80, насправді, я впевнена, що він ні про що не здогадується, тому що я йому так нічого не говорила в ці дні до того. Тому це для мене ще більше приємно, насправді. Бо деколи робиш сюрприз, а він, типу, вже не сюрприз. От, надіюсь, що зараз так не буде. Але в цілому, я думаю, що йому все рівно буде приємно. Принаймні має бути. Ось. Так, газу. Так, я так дала газу, що аж телефон не витримав. Буває, буває. От, взагалі, от, я з часом стала менше якихось таких сюрпризів робити, вже це якось так. Більше зараз такої рутини, більше якихось таких проблем, задач, які треба робити, ось, а якось так час трошки для такої романтичної сфери насправді менше лишається. Дуже шкода насправді, але це, напевно, якийсь такий процес от дорослішання, якогось такого. Все рівно тебе охоплює дуже сильно рутина, в тебе є дуже багато задач, дуже багато всяких проблем, в тебе є робота в першу чергу, та тому ось деколи буває не до того. Але треба старатися, от якщо є бажання дійсно таке щире щось таке зробити, то обов'язково робіть, тому що іншим людям, я думаю, буде приємно. Ось так сьогодні дуже багато машин, як назло. Деколи буває таке, що от дуже швидко кудись доїдеш, навіть от зараз перша година, і деколи дуже швидко доїжджаєш в якісь місця, а сьогодні щось взагалі дуже довго тягнемося туди, сюди, дуже багато машин. Не знаю, з чим це пов'язано, якщо чесно. Але вже як є, я вже доїжджаю до Південного. Зараз будемо повертати. І буду йти десь по тортик, бо це не в самому Південному, я так розумію, що десь за ним знаходиться то все. Зараз будемо шукати.
Так, я вже в машині, позаду мене кульки. Боже, я перший раз везу кульки, до речі, я так ніколи ще не купляла, напевно. Ну, прям сама, точно ні. От, тому зараз вже будемо їхати додому. Ось також тут в мене що ще є. Тепер вже є тортик. Дуже гарно він запакований. <clears throat> Мені прям сподобалось. <clears throat> Боже, щось таке з голосом сьогодні. От, до речі, я ще подивилася, що нова пошта ніби може все буде швидше, тому що вона вже там в депо приїхала. Тепер чекати тільки, коли прийде в поштомат. Тому, може, все буде швидше. Побачимо.
Так, я вже біля будинку. Лишилось тепер безпалівно це все занести додому, щоб Зеник не помітив. І потім вже його привітати. Ось. Тому буду йти додому. Я тебе хочу з чимось привітати, але я не скажу з чим. Це написано отут. Тому ти маєш відкривати і дивитися. Тільки тримай акуратно.
Добре.
Все. Чи свічку запалимо тобі?
Мгм. Дякую.
Прикольно.
Да.
І задувай. Це тепер подарунок. Що будеш перше відкривати?
Ну, давай каву.
Давай.
Там я вже побачив, я знаю, що це. Ну, я не знаю, тут нічого.
Напевно, тут написано, ні?
А чого встигнути до 15.09?
26-го.
А, добре.
А, там на маленькій бумажці пише.
А, отут.
На цій жовтій, да.
Угу.
Ну, читай. Що?
Добре. Ваше передбачено сьогодні невдовзі. Ви та ваш друг потрапите в інший вимір, в якому зможете стати ким завгодно. Адже вам випало відвідати клуб віртуальної реальності і не забувайте, що необхідно потім повернутися. Ваша кава, прикольно. Це те, що я з Ігорем ходив?
Я не знаю.
Ну, в VR-очках.
Я забула, що це за.
Да, це дуже прикольно.
Це ні, це, мабуть, інакше, бо воно в іншому місці розташоване.
Ну, але це дуже прикольна штука.
Ну, похоже.
Чого ти плачеш?
М?
Чого ти плачеш?
Я не бачу.
Ні, це дуже прикольно. Оце, типа, теж. Я не знав, що вони, до речі, таке роблять. А що би ти мені сказала? Да? Тут я даже. Ну, я не буду. Я знаю, що там. Там той чоловічок-паучок, який я хотів.
Отут?
Да.
Відкривай. Дивись.
Ні, ну я зараз не хочу його відкривати.
Ні, ну проскануй.
Ти його, напевно, шукала. Блін, є золотий.
Який золотий?
Вон маленький золотий, бачиш? Це самий дорогий, походу.
М.
А де ти була? Це в будинку іграшок ти купляла?
М.
Ти одну купила, правда?
Мгм. Але я сканувала штук 20. Типа мені дали коробки і типа
Ну, то значить ти. Ти прям попросила, бо ти сказала, що тобі треба певний.
А вони, до речі, зразу сказали: "Ви будете сканувати?" Я кажу: "Да".
А скільки у них там коштує?
Ну, то і не було. То я вирішила таку взяти. Що, не прикольно? Та то і не було там.
Ну це взагалі саме дебільне.
А яка прикольна?
Ця. Ця.
То я тобі скажу, чи вони там були. Тут, там, до речі, були не такі трохи.
Ну.
А яка ще прикольна?
Ця.
Ну.
Ця.
І все?
Ну да.
А ця?
Ні.
Така була. А ця, типу, що, тобі взагалі не подобається?
Ну, це дебільна фігурка.
<laughs> Та це.
Ну, прикольно. Скільки в мене в дитинстві був. Ти пам'ятала, що в мене в дитинстві така іграшка була?
Да. А це твоя улюблена іграшка?
Угу. Прикольно. Дякую. Це дуже прикольно.
Я останнє.
Чоловіка-паука в когось обміняю. Щось дуже легеньке. Ладно, піду сьогодні ввечері в Аврору шукати.
А, я забула, що це за Аврору. Я
Та це таке. Це реально мій кентер? Що він робить, типу?
Ну, подивись. Твоя коробка.
Вже якось не так треба приєднати. Ну, воно має працювати. О, робота. <laughs> А що, через раз чи нормально?
Дуже бачиш, якось затопило або комп'ютер.
Бо це треба раз стукнути і все. Йой, <laughs> полетіло. Воно мене зажалося. Треба більше вперед, типу, нажимати.
А скільки воно стоїть? Скільки воно стоїть?
А що?
Ні, ну вона якось поламана просто.
Ну, через раз. Ні, бачиш, дивись. Нормально.
Кнопочка. Дякую.
Так, мені цікаво, чи Зеник вгадає смак тортика. Правда. Так жуєш? <laughs> Важко?
Я смачний.
Ні, ну це понятно, а смак.
Тут горіх є.
Я покажу. Людинку.
Це ММД, цей Снікерс.
Ні.
Де я близько?
Ну, майже. Це то, що ти дуже давно казав мені, що ти хочеш. І вчора ти хотів це додати в бульбашки.
Нутелла.
Та, відчуваєш її?
Ні.
Я відчувала навіть коли свічку цей пробувала.
А, вона аж там просто дуже далеко.
Ну, не можу. Ні, ну смачний?
Угу.
Ну, це прикольно.
Ні, ну отут. Воно як морозиво.
Угу. Ну, це прикольно.
Оце дуже смачний торт.
Так, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. В принципі, сюрприз вдався, все сподобалося, тому все супер, я рада, якщо чесно. Ось, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я постараюсь, можливо, більше знімати такого більш життєвого контенту, а не тільки там про подорожі, коли ми кудись їздимо, і все в такому роді. От, можете написати взагалі, як вам такий контент, а не тільки там, наприклад, подорожі, коли ми кудись подорожуємо, щось таке. От, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!